Бажаю бути розумним, розумними і консолідованими в рішенні. Оправдати довіру населення міста Старий Самбір, успішно подякувати депутатам шостого скликання і міському голові, скористатися їхнім досвідом і їхніми розпочатими справами для продовження. А від себе, як керівник галузі, при необхідності завжди готовий підставити плече у вашій роботі, ви це знаєте. Успіху всім і доброго здоров'я!
Є, є пропозиція, не знаю, Богдан Брониславович, може ви кілька слів скажете?
Святіші отці, шановне товариство, я вас заслухав. Хочу повернутися в дев'яносто четвертий рік. Кожен пам'ятає свою каденцію. Знаєте, якщо повернутися в дев'яносто четвертий рік, то порівнянь, порівнянь, порівнювати майже неможливо. Ну, скажу вам так. Торгівлі як такої нема, підприємства стоять, комбінат комунальних підприємств повністю не функціонує. Перед Пасхою, ви пам'ятаєте, старосамбірчани, що ми сміття прибирали там, де стоїть, де був військкомат, от зараз газова контора, там сміття було майже до половини дерев. Ми вночі прибирали, тут у нас стояла бригада військової частини, то я звернувся до військової частини, ми з солдатами прибирали вночі перед Пасхою сміття. Ну це жахливо, бо в казні, в казні не копійки, ну і так далі. Я ще раз повторюю, це проблеми несумісні. Я вам хочу сказати, що найбільший бюджет був, найбільший, це було сто двадцять тисяч. Тут стояв, за, говорили за прийняття бюджету, голова говорив, то скажу вам, що тут Микола Володимирович присутній, само прийняття бюджету це була, доходило до бійки в райдержадміністрації, тому що нарізався бюджет в адміністрації, як хто більше міг вибити, так воно і було, розумієте? Ну, але ж і, і коштів не було в області. Це стосовно минулого. Я хотів би звернутися, <clears throat> шановні депутати, до вас. Як вже з практики знаємо, що серед депутатів, тільки приходять депутати до міської ради, починаються якісь, е, якісь, знаєте, угрупування. Тобто депутати повинні працювати всі разом. Як хто, хтось із вас прийшов в міську раду, щоб щось з того мати, я вже відкрито вам говорю, залиште то, залиште вдома то. Бо треба працювати для громади, щоб об'єднувати громаду. У нас зараз вже все спокійно. Ви пам'ятаєте, в дев'яносто четвертому році у нас були війни за церкву, у нас були бійки. У нас це жах, що було, розумієте. Ми зараз тільки треба працювати для своєї громади. Хотів би вам сказати, що Таку формулу, що не громада для вас, а ви для громади. Це саме основне. Ви знаєте, ми маємо вже з практики, знаєте, що є люди, які стали чи депутатом, чи керівником, надуває щоки, людина до нього приходить, надуває щоки. Ну, людина приходить до вас з якоюсь своєю проблемою, значить треба їх, ви вже говорили, треба їх вирішувати, ці проблеми. Ясна річ, що не все вдасться вирішити, тому що і в теперішній час теж є дуже багато труднощів, але треба старатися їх вирішувати. Ну, в всякому разі, якщо людина, якщо не можете вирішити, то хоч скажіть людині, куди їй звернутися, як їй йти, в які двері зайти. Розумієте, це вже буде, людина зрозуміє вдома, що ви не могли допомогти, бо це не, не ваші компетенції, але вона не буде на вас ображена. Я бажаю вам, шановний голово, здоров'я і успіхів. Також хочу сказати, що ми будемо вам завжди допомагати. Ви не, не відділяйтеся від, на, від нас, бувших голів. Шановні депутати, ще раз вас закликаю, закликаю до єдності, щоб вирішувалися питання всі організовано і на користь нашої громади.
Не знаю, не бачу, чи є ще один екс-голова Юрій Денисович в залі.
Є, є там.
Прохання кілька слів.
Я не буду підходити близько.
Якщо вже є, якщо вже є традиція, то є традиція, Юрій Денисович. Буквально кілька слів.
Всім доброго дня. Не маю зубів, тому буду дуже. Богдан Михайлович, дякую за те, що ви були. Богдан Мирославович, дякую за те, що ви були. Юрій Славович, дякую за те, що ви були. А вам бажаю, пане голово, то не так просто. Частина дуже не кольорова, а чорні-білі кольори бувають в місті. Хай вам Бог допомагає. І наші молоді депутати, молодці, що всі молоді депутати і старші. Хай вам везе, а ми вам будемо допомагати.
Я, я ще одну секундочку. Хочу до слова запросити, є е, в залі присутній голова адміністрації. Я вважаю, що місто завжди повинно тісно співпрацювати з владою. Е, не бачу, чи є голова ради, тому запрошую до слова голову адміністрації Миколу Володимировича Степановича.
Всечесні отці, шановні, шановні мери, шановні депутати, Е, Я, каже Ігор Мар-, Станіславович, як голова адміністрації, але я на ті три був, був в різних іпостасях. Я був і головою ради, головою адміністрації, і заступником міського голови. Перш таки, я вас вітаю і депутатський корпус вас з обранням. Хочу подякувати Івану Михайловичу, Михайловичу, депутатському корпусу минулого скликання за ту всю роботу, яка була проведена. Я можу знову говорити не так, бо я був всередині міської ради деякий час, я бачив ті всі моменти, що робилося. А зроблено дуже і багато. Я можу говорити теж починаючи з дві тисячі другого року, бо теж я якраз працював і в раді, і в адміністрації, і мені було приємно працювати з Іваном Михайловичем. Чому? Бо чоловік, який хотів, щоб щось в місті було. Я завжди говорю, колись ми пам'ятаємо, як я приїхав сюди в район у п'ятдесят шостому році, у нас вода була по годинах. Мали дві години зранку, обід і вечором. Пам'ятаєте, як у нас лампи світили по вулицях? Десь там, десь там, десь там. Пам'ятаєте, які всі були дороги? В місті воно є зроблено. І приємно, що Іван Михайлович завжди, де ми не були, навіть на рівні області чи державного там бюджету, коли треба проходити, він завжди казав, давай ми то робимо. І такі люди він хотілося допомагати. Наприклад, я працюю в мі-, в районі, то, знаєте, наприклад, порівняти з Хировом чи з Добромилем, в мене не було порівняння. Те, що просто хотів подякувати Івану Михайловичу за ту роботу, яку ви проводили. Ігор Станіславович, знаєте, є, тут вже казали, перше є свято, потім будуть будні. А будні будуть в деякій мірі деякі важкі. Бо є різні такі моменти, вам прийдеться разом з депутатським корпусом приймати деякі і такі для населення недобрі рішення. Ну, наприклад, зараз такі приведу. Зараз, наприклад, у нас є водопостачання, водовідведення. Зараз собівартість його є сорок три відсотки. Значить, п'ятдесят сім відсотків треба вже піднімати, якщо так розібратися, ціну на воду і на водовідведення. Ясно, то буде зараз негативне рішення для, та й для вас, і будете зараз то людям казати, як буде зараз люди реагувати. Ми не знаємо, скільки буде, чи та рада буде працювати два роки, чи буде чотири роки, чи п'ять років. На розкачку немає. Через то я кажу, що особливо звертаюся до депутатів міської ради. Підставляйте плече міському голові. Вам робити одну роботу, а потім то буде вже, будуть люди бачити, яка є робота, і буде віддача, і потім, слідуючи вже вибори, самі розумієте, то все буде в порівнянні. Якщо стосовно е, Районної влади я готовий співпрацювати. То, що Іван Михайлович тут говорив, що є багато проєктів, багато проєктів було не тільки з державного бюджету, з обласного бюджету, але й європейські проєкти. Наприклад, вже до нас приїжджав е, і староста е, Бершадського повіту, який готовий знову ж співпрацювати. От є дорога, є дорога. Колись пам'ятаєте, які були ті моменти е, по тій дорозі, але дорога є в нормальному вигляді. Крім того, багато що робиться. Зараз є, що будуть кошти йти з Польщі, буде кредит такий відповідний, де будемо відновлювати дорогу від Смільниці до Старого Самбора, бо то якраз є та як столиця. Крім того, на слідчий рік попередньо планується двадцять мільйонів коштів на дорогу Львів-Ужгород, знову ж через Старий Самбір. Так що, знаєте, я теж готовий все робити для того, щоб місто розвивалося. Я в місті теж тому живу, знаєте, кажуть, зайда, ну, але, знаєте, скільки б не жив, зайдою будеш. Хіба жінка три роки, вона вже стає своєю, а мужчина мусить вже народитися. Так що я готовий вам всьому допомагати. Щастя, здоров'я і ще як фінансисту нормального фінансового ресурсу, як вдома, так і в бюджеті міської ради.
Шановні колеги, може в когось є свої побажання, можливо, в когось з депутатського корпусу, можливо, з попереднього депутатського корпусу, в когось є бажання якось висловити свою думку, побажання, будь ласка, запрошуємо. Будь ласка, пане Андрію.
Шановні депутати минулого скликання, теперішнього, я від імені депутатського корпусу минулого скликання і взагалі минулих хочу теж подякувати міському голові, голові, з яким ми пропрацювали п'ятнадцять років. Були в нас і всякі трудності і непорозуміння, але ми все старалися йти одним шляхом і одною роботою, і робили одну роботу. Особливо той його корпус, що був минулий, він був злагоджений, з'єднаний. І, на мою думку, і взагалі на думку людей Старого Самбора, на яких ми працювали, він був дійсно єдиний. Ми все приймали рішення. Були в нас і деякі непорозуміння і стосунки, але ми все виходили на правильне рішення. І як би там не було, хто би що не говорив, але давайте подивимося на місто, яке було п'ятнадцять років тому, то неозброєним оком бачимо, що місто ще змінило, коли працював наш голова. Так що я дякую від нашого корпусу Старосамбірського минулого скликання. І я думаю, що той корпус, ті депутати, які прийшли зараз, теж об'єднаємося. Я хочу побажати їм Щоб вони так працювали, щоб ніколи їм не кричали ганьба, як колись робили, щоб ніколи тут хтось не мішав робити сесії, а наоборот допомагав і не сідав ніяким того місцем, де колись каравай, де розписуються люди і присягають в любові, але було і таке. Давайте відкинемо всі ті партійні, що були. Партія то є партія, ви бачите, що це робить в міській у Верховній Раді. А ми живемо в Старому Самборі, і ми повинні працювати на Старий Самбір. З якої би ви партії не були, з якої релігії би ви не називали, у нас є одна релігія. І одні люди. І давайте лишимо всі сварки і будемо працювати на благо нашого міста. Як сталося, так сталося. Є новий голова, є нові депутати, будуть працювати по-новому. Я, як самий старший депутат вже п'ятого скликання, я бажаю вам всього доброго і що від мене залежить, я вам буду допомагати всім, тому що я маю деякий опит. Щастя, здоров'я і плідної роботи вам. Дякую.
Може, є ще в когось побажання? Слово. Можливо, з запрошених когось є побажання, будь ласка. Будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Шановні духовні наставники, шановні мешканці міста Старого Самбора, шановні депутати, шановний новообраний голово. Ігоре, я бажаю вам миру, я бажаю вам злагоди. Живіть в добрі, в злагоді, в любові, творіть добро, не пам'ятайте зла. Я вам бажаю, щоб ви, Ігоре, вміли слухати, і ви почуєте, щоб ми вміли отримувати поради і робити правильні висновки. Будьте щирими, правдивими і здоров'я вам, здоров'я і ще раз здоров'я. А основне всім нам миру.
Чи будуть ще в когось якісь побажання? Якщо не буде, тоді з дозволу всіх я кілька слів від себе скажу. Чесно кажу, не знаю, з чого почати, чим завершити першу свою розмову. Це для мене є цілком нове, це довіра громади до мене. Хочу перші слова, це слова подяки до всіх мешканців міста і до тих, які мене підтримували, і до тих, які підтримували когось іншого. Це цілком нормальна позиція, позиція кожного громадянина, який десь має право вибору. Дякую долі, що склалось так, що десь мені довірилась більша частина громади представляти інтереси міста, але хочу сказати всім, що я є просто в міру тих чи інших обставин той менеджер, якого обрала громада. Я обіцяю, що виключно всі свої дії я буду проводити і робити за попереднім погодженням громади, за попереднім погодженням депутатського корпусу, так як десь і я це говорив в своїй передвиборчій програмі.
Постараюсь максимально дотриматись того, що я перед виборами десь обіцяв і говорив. Я розумію, що не все так буде просто. Фінансовий ресурс міської ради є в певній мірі обмежений. І тут, як і згадував Іван Михайлович, що без залучень коштів з інших рівнів бюджетів чи залучень коштів інвестиційних проєктів з-за кордону місто не буде розвиватися так, як воно розвивалося і як би ми цього хотіли. Тому в мене є і побажання до попереднього голови, до попередніх депутатів. Якщо є певні напрацювання по місту в частині розробки проєктів чи вже проєктів на якихось стадіях, щоб нам в цьому плані десь допомагали, щоб ми це далі продовжували. Ми будемо працювати над новими проєктами, над новими розробками, тобто, щоб ми залишалися в першу чергу всі колегами, щоб ми розумілися в тих чи в інших питаннях, щоб у нас не було десь непорозумінь, десь, вибачте за слово, таких чвар і так далі, щоб завжди доходило до спільної точки зору. Депутатам хочу, дуже гарно отець Михайло говорив, до депутатів звертаюся в першу чергу дійсно з проханням. Приємно, що від десяти політичних сил зайшли депутати в депутатський корпус, але я би хотів, щоб дійсно політичними ми були за межами стін міської ради, а в стінах міської ради, коли ми будемо збиратися десь приймати певні рішення, десь їх узгоджувати, вирішувати, щоб ми політику відклали в бік, ми працюємо всі виключно на громаду, на те, що нам громада довірила, щоб ми десь мали єдину позицію. Щоб я би не хотів, зараз дуже модні слова коаліція і опозиція, я би не хотів, щоб зараз ці слова звучали. Є двадцять два депутати, ми маємо працювати на одну думку, щоб ми вже від сьогодні десь не ділилися, що хтось до когось розвернувся плечем там, чи як. Давайте перше попрацюємо, тоді вже будемо бачити, хто хоче працювати і як хоче працювати. Питання прозорості, обіцяю, прийняття навіть попередніх рішень, тобто максимально, щоб громада міста знала, якщо є десь неузгодження тих чи інших дій, щоб це було оприлюднено, щоб люди розуміли, що хто хоче працювати з громадою, хто хоче працювати спільно на, на одне, а хто десь, припустимо, чи амбітно ставиться, чи десь має свої бачення необґрунтовані. Це вже буде, так би мовити, на висвітлення громадськості і прийняття рішень чи думок громадянами. По собі ще можу сказати, ну, я не хочу там в історію про се-, про себе ходити, просто ще раз хочу подякувати м, всій громаді, подякувати депутатам за те, що сталося так, як воно сталося, запросити всіх до плідної співпраці, запросити все керівництво міста і не тільки міста, району, для того, щоб і нам допомагали, як жителям міста, як м, працівникам міської ради для того, щоб ми десь втілювали певні ідеї, думки, які будуть, які є, і розвивали їх, щоб нам все вдавалося. У мене коротенько все. Те, що в своєму вступному слові я ще раз повторюю своє направду щиро дякую. Постараюся ту довіру максимально оправдовувати, хоча розумію, дійсно, казав Іван Михайлович, що планка дуже висока, її важко буде тримати. Ну, але будемо старатися робити так, щоб воно принаймні не було гірше, щоб десь не йшло вниз, а хоча б тримати на тому рівні, якщо ще вище, це дуже добре. Тому що, тому що так, так, з кожним роком місто міняється, воно робиться кращим, і є надія на те, що ми його також будемо міняти в кращу сторону, щоб це були реальні результати всього. Дозвольте, якщо немає виступів, дозвольте вже перейти до першого планового засідання, і є як пропозиція. Я, я перепрошую, тому що це для мене нове, я мушу підглядати. Є певні моменти, де я ще не зовсім в курсі правильного ведення першої сесії, так що я буду десь собі підручним матеріалом користуватися, щоб воно не... Якщо будуть якісь моменти десь неправильності, прошу підкоригувати тих, особливо депутатів, які вже давно працюють, які знають, тобто ну, це нормально, це у нас де м- перший формат для мене новий, відповідно, я зовсім цього не кремпую, якщо десь в мене будуть певні, певні промахи в першій сесії, ну, в частині ведення я маю на увазі. Е, є пропозиція зараз е, інформацію заступника голови міської виборчої комісії про реєстрацію та визнання повноважень міського голови та депутатів Старосамбірської міської ради взяти до, до відома. І є проект рішення, за який я зачитаю його. Заслухавши інформацію заступника голови Старосамбірської міської ради виборчої комісії пані Уляни Волосянської про підсумки виборів депутатів Старосамбірської міської ради та міського голови міста Старий Самбір і визнання їх повноважень у відповідності до пункту два статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні Старосамбірської міської ради, є вирішено інформацію заступника про підсумки виборів депутатів Старосамбірської міської ради та міського голови міста Старий Самбір і визнання їх повноважень прийняти до відома. Хто за такий формат, я би просив проголосувати депутатів.
Депутати новообрані.
Та, та, перепрошую, з новообраних депутатів. Ну, я роз... Всі за. Вибачте за неправильне трактування, бо мало би бути перша лічильна комісія, але зараз ми це вже підкоригуємо. Ну, я розумію, всі за. Проти, утримались? Нема. Ну, значить, всі за. Так.
Одноголосно.
А тепер, якщо, якщо тут правильно, мало би бути перша прийнята лічильна комісія. Тому, ну, вибачайте, перестановка доданків це У мене перші кроки, можливо, не зовсім. Є пропозиція для роботи сесії необхідно обрати для підрахунку голосів при прийнятті рішень лічильну комісію в складі трьох депутатів. Е, є, е, є пропо-, примірні переліки порядку денного є роздані всім. Тобто і є пропозиція е, запропонувати згідно списку алфавітного порядку депутатів, щоб в лічильну комісію три чоловіки зайшли. Якщо можна, просто оголосити.
Антошик, Бабдич і Бокон.
Це хто, хто за дану лічильну комісію, прошу проголосувати. І прошу лічильній комісії приступити вже до безпосередньо до своїх функціональних обов'язків в частині підрахунку. Порядок денний розданий є всім. Згідно того, щоб ми розпочали сесію і е, згідно порядку денного почали працювати, є пропозиція для ведення протоколу, так як в нас ще немає секретаря, щоб вести протокол е, сесії е, міської ради першого скликання, першої міської сесії сьомого демократичного скликання, е, пропонується обрати для ведення е, протоколу секретарем з числа депутатів. Ну, я, я пропоную Клебаник Галину Ярославівну, якщо не проти, якщо є якісь інші пропозиції. Якщо хтось не проти, будь ласка, прошу проголосувати. Лічильна комісія. Ну, значить, двадцять, двадцять, двадцять два.
Головою двадцять три, голова теж
Ну, у нас одного немає, двадцять два. Сьогодні один відсутній, то двадцять два. Так, примірний, примірний пере, е, порядок денний є, є пропозиція, е, якщо в когось є якісь доповнення, побажання до порядку денного, будь ласка, будь ласка, Людмила.
Тут така ситуація, що згідно закону України про місцеве самоврядування, стаття двадцять шість, говорить, що обов'язковим в першу сесію є включення про виконавчий комітет. Ми можемо то розглянути на іншому пленарному засіданні, але справа в тому, що між пленарними засіданнями ми це не внесемо. І тому є е, пропозиція доповнити порядок денний пунктом, може бути дев'ятий, може бути початковий. Це є утворення виконавчого комітету Ради, визначення його кількісного та персонального складу. А потім вже на певній.
Хто, хто за дану, можливо, ще є якісь пропозиції доповнення?
Ну, це є обов'язково.
Є, є пропозиція, пропозицію Людмили Іванівни, за нею проголосувати, прийняти її за основу, а далі для розгляду, можливо, на наступному. Хто за те, щоб прийняти пропозицію Людмили, та, щоб ввести в порядок денний пропозицію Людмили Іванівни, прийняти її за основу.
Внести в порядок денний.
Хто проти, хто утримався?
Я зрозумів. Тобто одноголосно, так? Дана, дана пропозиція вноситься до порядку денного. Тепер для, для, для роботи першої сесії пропонується регламент роботи пленарного засідання сесії. Ага. Перепрошую, треба... Так, тепер є порядок денний, є пропозиція проголосувати за порядок денний в цілому. Будь ласка, хто за даний порядок денний в цілому, прошу проголосувати. Хто, хто проти, хто утримався? Ну, значить, одноголосно. Два, ну, значить, двадцять, двадцять два. Я, я прошу лічильній комісії, якщо хто, хто ну, оголошувати по факту, скільки є проголосовано. Пропонується регламент роботи пленарного засідання сесії. По питаннях, по питаннях розгляду проекту регламенту Старосамбірської міської ради є пропозиція доповідь до п'яти хвилин, виступи до трьох хвилин і репліки до одної хвилини. По обранню лічильної комісії по виборах секретаря доповідь до двох хвилин, виступи до одної хвилини, репліки до одної хвилини. По затвердженню протоколів лічильної комісії. Ну, доповідь до двох хвилин, там пропозиції, я не знаю, це буде вже констатуючий факт, який лічильна комісія озвучить. І по обранню секретаря міської ради доповідь до двох хвилин. По утворенню постійних комісій доповідь до трьох хвилин, виступи до двох хвилин і репліки до одної хвилини. І по пропозиції Людмили Іванівни на предмет виконавчого комітету є пропозиція доповідь до двох хвилин і до одної хвилини виступи і репліки. Хто за такий регламент роботи пленарного засідання, прошу проголосувати. Хто за? Проти?
Проти, утримались. Одноголосно.
Тоді приступаємо до безпосередніх вже питань. Є перше питання – розгляд проекту регламенту Старосамбірської міської ради. Я кілька слів скажу. Ну, всі депутати мають отримані на руках проекти регламенту. Є два варіанти. Ми можемо його цього зараз зачитати, але це є проект. Або інший варіант, як пропозиція, як варіант є проект, тобто кожен з ним ознайомлюється. І пропозиція по даному проекту, щоб його прийняти зараз за основу і подати свої пропозиції щодо внесення змін до чи доповнень до даного проекту на пленарному засіданні наступному.
Будь ласка, Людмила Іванівна.
Згідно статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування говориться, що регламент може бути прийнятий не пізніше, як на другій сесії. Тому в зв'язку з тим, що ми сьогодні тільки отримали на руки проект регламенту, а згідно закону ми керуємося регламентом попереднього скликання, тому пропоную винести це питання на вивчення комісії. До другої сесії ми це зробимо досконало, щоб зараз не говорити, ми там не прийняли, прийняли. І тоді винести на засідання регламентної комісії з послідуючим вивченням, на, на послідуючим вивченням мандатній комісії. Вивчимо мандатній комісії, на другу сесію ми то можемо якраз прийняти згідно статті сорок шостої закону про місцеве самоврядування. Тому зараз просто для вивчення в мандатній комісії.
Ну, Хто, хто,
Ми ж не зможемо зараз працювати по ньому, реально.
так, хто, хто, за, хто за дану пропозицію Людмили Іванівни, прошу проголосувати.
Проти, утримались? Одноголосно.
Тобто, якщо по питанню регламенту все, значить переходимо до наступного питання. Питання обрання секретаря. Для того, щоб ми обрали секретаря, нам необхідно утворити е, тимчасову лічильну комісію для, для утворення, для утворення бюлетенів, для підрахунку голосів і для проведення таємного голосування по обранню секретаря міської ради. Є пропозиція, щоб утворити лічильну комісію з числа п'яти осіб, і як пропозиція є, щоб